Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами своїм прочитаним за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Такі ще контент-відголоски від попереднього читацького року. Всього за грудень мені вдалося прочитати шість книжок, і розказувати про них я буду вам в тому порядку, в якому я їх читала. Також я хочу вам нагадати, якщо ви дивитесь це відео і ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться, це допоможе розвитку моєму каналу, а також ставте вподобайку цьому відео вже прямо зараз, і це також допоможе більшій кількості людей побачити мій контент. Ну що ж, перейдемо до прочитаного. І перша книга в цьому списку – це «Теоретично це кохання» Алі Гейзелвуд. Це я наразі прочитала всі чотири перекладені книжки Алі Гейзелвуд. І досить, мабуть, дивно, бо я загалом зазвичай чую інші відгуки. Ця моя улюблена. Вона мені е, сподобалася більше за м, кохання в мозку та гіпотезу кохання, саме тим, що ситуація, яка склалася з головними героями тут, ну, вона так само, мабуть, нереальна, але вона більше а, була через обставини, так склалося, не пощастило або пощастило. А в тих двох книжках м- вся зав'язка була на якомусь непорозумінні, коли люди щось не домовили або щось собі придумали, думають, що хтось її ненавидить. То тут зовсім по-іншому, скажімо так, головна героїня стала жертвою обставин. І головна героїня Елзі, вона тут фізикиня. І а, так як матеріально у неї справи не дуже фінансово, вона підпрацьовує в одному застосунку. Це такий застосунок, де собі шукають фальшиву дівчину. Ну, наприклад, для родичів, які думають, що якомусь там вже досить дорослому хлопцю треба вже й подумати про те, щоб подружити, щоб він з кимось зустрічався, і, а він з якихось причин не хоче, то щоб перед своїми родичами, <laughs> так сказати, не впасти обличчям у багнюку, вони через цей застосунок наймають дівчину, яка видає себе за їхню дівчину. Ходить на якісь сімейні свята, от, і, ну, і власне, все, ніяких, ніякого фізичного контакту. От, і, власне, Елзі цим і займається. І вона потрапляє в таку ситуацію, коли в своєму реальному житті, в своєму житті як фізикині, вона зустрічає людину, з якою вона знайома як фальшива дівчина іншого хлопця. І, власне, на цьому все і зав'язано. Дуже так, ну, з цими фальшивими такими побаченнями за гроші, це мені здався досить незвичний сюжет, хоча, якщо ви читали щось вже зі схожим сюжетом, напишіть в коментарях. А, от. І мені сподобалось. А, бо, по-перше, це не засновано на е, якимось, не знаю, надуманих, придуманих е, ненавистях один до одного або щось таке. По-друге, мені сподобалось, наскільки тут е, глибоко коперсались у, у власне, постаті Елзі. Ну, точніше, вона сама рефлексувала на цю тему, на, то, на тему того, що у Елзи є така проблема, що вона не може бути собою. І, мабуть, тому і такий підробіток вона собі знайшла. Вона дуже гарно вміє підлаштовуватись під інших і робити так, щоб, ну, щоб сподобатись і щоб стати найбільш зручною для тієї людини, з якою вона комунікує. І це вона навіть перенесла зі свого підробітка на реальне життя. І в цьому і проблема. Вона завжди намагається вгодити іншій людині і, скажімо так, не дуже звертає уваги на власне бажання. Саме на це е, звертає увагу Елзі головний герой е, і намагається допомогти їй в тому, щоб вона більше проявлялась як особистість. От. Отже, мені ця книжечка дуже сподобалась, і я поставила їй вісім з десяти. От. Прекрасна книжка. Якщо ви сумніваєтесь після гіпотези кохання мозку читати цю книгу через те, що хтось сказав, що вона не така гарна, як ті, я не згодна. Все ж таки спробуйте. От. Друга книга, яку я прочитала в грудні, це «Монстрячий загін» Террі Пратчетта. Я вже розказувала про нього в окремому відео, де був книжковий клуб по цій книзі, і читала я її саме для Цього книжкового клубу, тому дуже багато я про неї не буду розказувати. В цій книзі йдеться розповідь про дівчину Полі, яка перевдягається в хлопця і йде в новобранці в армію, щоб знайти свого пропавшого брата. От, і потрапляє в такий загін новобранців абсолютно різних. Хтось там з них вампір, хтось зомбі, ну такий чудернацький світ. Іде війна між двома країнами, і Полі вона з країни Злобенія, і... Ой, ні, вона з Борогравії. Злобенія – це, мені здається, якраз їхні вороги. Так от, в цій книзі піднімаються такі питання, як фемінізм і роль жінки в усьому, що відбувається. І дуже, це дуже класна прописана лінія, дуже, мені здається, чудово, що прописана вона саме чоловіком Террі Пратчеттом. Це дуже мені сподобалось, що він так зміг класно це прописати. Також тут іде, ну, такий е, наголос на тому, що наскільки є безсенсовою взагалі війна і все, що відбувається тут, в цій події. І третє, тут ще є така лінія релігії, бо в Борограві дуже е, там дивна така релігія, якісь, е, якесь старе божество, яке, е, мабуть, вже втратило свою силу або її втрачає. І є такі якісь, як е, правила, які з'являються все нові і нові, і вони останнім часом дуже дивні. Там, наприклад, не знаю, не можна їсти суниці, або, там, не знаю, жінкам не можна, не знаю, якісь, ну, дивні речі, наприклад, їсти виделкою. Ну, от такого роду правила, і це ускладнює <laughs> життя всій країні. Якісь правила заважають там вести сільське господарство, і ніхто якось на це не зважає. Вони війну програють, але пропаганда йде і, як сказати, затягує у військо останніх якихось спроможних громадян. От, і тут є такі трохи тригерні моменти. Мене кидало емоційно зі сторони в сторону. Я то порівнювала ці країни з Україною і Росією, то одних з іншими, то інших, бо тут не дуже зрозуміло, хто правий, хто винуватий. Не на цьому акцент, акцент на самому тому, що відбувається, і вони воюють між собою вже там довгі роки, то одні нападають, то інші. Але все одно тут про військовий побут, гумор, От. І мені, не дивлячись на те, що книга в якісь тригерні моменти мене ем, занурювала, вона мені дуже сильно сподобалась, і я її оцінила на десять з десяти. І наступна книга, яку я нарешті дочитала, я просто її читала весь рік, не дивлячись на те, що вона дуже-дуже маленька. І це книга «Скандинавська міфологія» Ніла Ґеймана. Зараз, от саме в цей час, а сьогодні у нас шістнадцяте січня, буквально останній тиждень, де в інтернеті там якийсь скандал з Нілом Гейманом. І не зрозуміло, що далі буде, не знаю, судів поки ніяких не було, доказів також, тому не знаю, як до цього ще ставитися, хоча там досить неприємні речі. От. Ну, але, тим не менш, це перша книга Ніла Геймана, яку я прочитала, бо мене цікавила саме скандинавська міфологія, мені подобається це все. І я скажу так, що, мабуть, цю книжку треба все ж таки читати більш швидко, не розтягувати на цілий рік. Тут, е, ну, дуже, тут сто вісімдесят, там, двісті сторінок, ну, добре, не двісті, двісті п'ятдесят. Е, от, але тут досить великий шрифт і коротенькі міфи. І коли ти занурюєшся в цю книжку і читаєш один за одним, то ти більш якби сприймаєш цю міфологічну атмосферу. А коли ти перериваєшся між кожним міфом, читаєш щось інше, відволікаєшся, то потім досить незвично повертатися, і знову треба якийсь час, щоб влитися в цю, в цей міфі-, міфологічний вайб. А міфи коротенькі, і ти поки дочитав, тільки налаштувався, міф вже і закінчився. Тому, якщо будете читати, раджу все ж таки більш швидко е, читати. І я оцінила на е, сім з десяти. Е, ну, мене, мабуть, не супер е, так е, вразила ця книжка, але е, більше дізнатись все ж таки про богів скандинавської міфології я змогла. І далі у мене наприкінці грудня стався якийсь марафон Джоан Роулінг, і перша книга з цього марафону, такого так званого, це «Казки Барда Бідла». Вона в мене вже лежить якийсь час, ця книжечка. Я якраз хотіла її прочитати перед Новим роком.
А, мені дуже сильно сподобалось. Неочікувано було, що тут ем, казки з нотатками Дамблдора, це взагалі я не очікувала, і було дуже прикольно це почитати. Тут дуже гарні чорнобілі ілюстрації, такі атмосферні, не знаю, прям, ну, мені дуже сподобалось видання, я якось не особливо гортала цю книжку, але коли читала, я прям дуже сильно занурилась в цю казкову атмосферу. З усіх казок я знала тільки казку про трьох братів і смертельні реліквії, яку в основній частині і в фільмі ми чуємо. От. Тому прям дуже класно. Я її прочитала там менше, ніж за годину, тут дуже мало, ну, тексту, власне. І я ставлю десять з десяти, бо, ну, по-іншому я не можу. От. І наступна книга – це знову ж таки Джоан Керолін Роулінг, Гаррі Поттер.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Це не та частина. А де та частина? Принеси мені ту частину, будь ласка.
Yes, master.
Тепер та частина. Гаррі Поттер і філософський камінь. Я теж її читала досить довго і, не дивлячись на те, що всі пам'ятають, що ну, не в ілюстрованому виданні це досить невеличка книжка. Мабуть, через те, що не дуже зручно читати і переносити з собою, я її так довго читала. Але дочитала я там половину, мабуть, книги вже дуже швидко і, звісно, звісно, я оцінила її на десять з десяти. Я вперше читала її українською, я швидко звикла до цього перекладу, і мені все сподобалось. Ілюстрації, переклад, текст, Гаррі Поттер і, і все-все-все мені сподобалось, як завжди. От, і цього року буду продовжувати перечитувати його далі. Так, і остання книга, яку я прочитала в грудні, і не тільки в грудні, а й взагалі в дві тисячі двадцять четвертому році, це так, так само Джоан Роулінг, а саме Роберт Галбрейт, Кувала Зозуля, перша книга серії детективів про Корморана Страйка, і я оцінила її на вісім з десяти. Мені сподобався цей детектив, він такий не дуже супердинамічний. Чого мені не вистачило? Мені не вистачило, мабуть, тут взаємодії ще головної героїні, яка є секретаркою наразі у Корморана Страйка, вона тільки до нього влаштувалась. От, і Якось в цій книзі він все ж таки більше діяв самостійно, і я сподіваюся, що далі у них буде більше сумісних якихось сцен, діалогів. От, я сто відсотків буду продовжувати читати цю серію. До речі, є серіал, і я подивилась перший сезон, там всього три серії, якраз по першій частині. Там менше деталей з книги, і, а вже ж, не так повна історія, як тут, в оригіналі. Але мені досить таки сподобалось, якими зобразили головних героїв. І я планую, коли прочитаю другу книгу, подивитися другий сезон. Мені здається, скоро повинен вийти вже шостий сезон. Кожен сезон випущен по якійсь частині. І там, ну, там три, чотири, п'ять серій, щось таке, в якомусь сезоні дві серії. Тобто це не якісь там величезні серіали, а більше як фільм, мені здається, поділений на декілька частин. От, тому хто... Серіал, до речі, називається «Страйк» просто. І хто диви... читав, але не дивився, спробуйте, може і вам сподобається. Взагалі, я зрозуміла, що детективи мені, трилери і детективи взагалі якось гірше заходять, ніж там фентезі, любовні романи. От, але ем, саме цей цикл мені хочеться читати набагато більше, ніж, наприклад, цикл ем, «Хірург». Е, Господи, я навіть авторку забула. Ну, неважливо зараз. От. І ось таке в мене прочитане грудня. Загалом вийшло шість книжок. Е, я це рахую як досить непоганий результат. І думаю, що в цьому році буде продовжуватись приблизно так. І я постараюсь знімати відео, відео про прочитане кожен місяць. Ну, окрім, може, місяців, якщо у мене там буде мало прочитаного, і об'єднаю декілька відео в одне. Або ж навпаки, якщо я вдруг дуже багато книжок прочитаю за один місяць і прийдеться його розділити на декілька, але це вже е, щось таке фантастичне. Я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, які книги останніми ви прочитали в дві тисячі двадцять четвертому році. Та дуже скоро ми з вами побачимося в моєму наступному відео. Па-па!